Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам виготовити ось таку чудову новорічну різдвяну ялиночку, прикрасу до веселих зимових свят. Зробити її дуже просто, тож готуйте матеріали та починаємо. Щоб виготовити таку чудову новорічну прикрасу ялиночку, вам потрібно, звісно ж, фоаміран для роботи. Я обрала глітерний зеленого кольору, бо, звісно ж, ялиночки зелені. Тоді олівець, лінійка, ножниці, намистинки, товста нитка та голка. Дуже важливо, щоб нитка продягалася в голку, а голка проходила крізь намистинки. Ну і для шаблонів нам знадобляться листочки картонів і циркуль. Коли все приготуєте, відразу починаємо робити. Для ялиночки нам знадобляться шаблони кружечки діаметрами два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять сантиметрів. Щоб накреслити коло діаметром два сантиметри, нам потрібно його відстань діаметр поділити навпіл і відміряти. Це буде один сантиметр. Беремо циркуль, прикладаємо і обводимо. Обов'язково потім ніжкою циркулю зробіть отвір всередині, ось такий обширний, аби потім відмічати його на фоамірані. І підписуємо два сантиметри ми накреслили. Далі накреслити коло діаметром три сантиметри. Ділимо навпіл, це в нас півтора сантиметри. Відміряємо від ніжки до олівця і теж креслимо. Знову проколюємо ніжкою циркулю і підписуємо, що це у нас три сантиметри. Таким чином креслимо ще п'ять кіл чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять сантиметрів у діаметрі. Ось такі приблизно шаблончики кола у вас вийдуть. Нагадуємо, діаметр два сантиметри, три сантиметри, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять сантиметрів. Кожне наступне коло збільшується на один сантиметр. Коли шаблончики накреслили, не забудьте їх проколоти ніжкою циркулю по центрі, аби потім зробити мітку. І вирізаємо. Спочатку обріжайте кожен шаблончик навколо, а потім уже ретельно та чітко вирізайте по краям. Вирізаємо всі дев'ять, сім, вибачте, шаблонів.
Ось такі вийдуть у нас шаблони кружечки. Нагадую, діаметр два сантиметри, три сантиметри, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять сантиметрів. Вони поступово ніби збільшуються. Зараз їх складаємо, краще по черзі буде зручніше. Беремо листочок фоамірану, перегортаємо, якщо у вас глітерний, глітерною стороною донизу. І треба зараз кожен кружечок один раз обвести. Пам'ятаємо про правила економії, прикладаємо найближче до краю і кожен кружечок обводимо по одному разу. Не забуваємо в центрі, там де в нас прокол, теж помітити ось таким чином центр. Тоді нам набагато легше буде збирати майбутню іграшку ялинку. І так по черзі усі сім шаблончиків. Не забувайте помічати всерединці. Ось так у вас вийде обвести приблизно шаблони. Не забувайте помітити серединку. І тепер кожен кружечок окремо спочатку обрізаємо, а потім дуже ретельно по колу вирізаємо. Вирізаємо всі сім кружечків. Коли кружечки вирізані, треба зробити імітацію пухнастих ялинкових гілочок. Починаємо з найменшої. Десь до половини відстані від краю до центру робимо по колу ось такі невеличкі маленькі надрізи. Найскладніше це буде зробити на дрібній ось цій детальки. Дуже важливо не розрізати до центру. Ось таким чином по колу ми імітуємо пухнасті гілочки. Далі беремо ж наступну, трішечки більшу деталь і теж таким же чином робимо надрізи по колу. Так само надрізаємо усі-всі-всі кола, імітуємо ось так нарізані краї наших кружечків на тоненькі смужечки, аби зімітувати гілочки пухнасті нашої ялиночки. І тепер починаємо збирати. Беремо голку, цупку нитку і протягуємо кінчик у вушко.
Ось таким чином. Далі поєднуємо з другим кінчиком. І зараз нам треба зав'язати буде вузлик. Погляньте, беремо голочку, кладемо кінчики до вушка і декілька разів обгортаємо навколо. Далі крізь ось цю намоточку протягуємо голочку і, притримуючи пальчиками, затягуємо. У вас вийде ось такий міцний вузлик. Зайве обрізаємо і беремо намистинки. Нам знадобляться дві намистиночки. Спочатку одягаємо намистиночку першу, далі ось таким чином, не доводячи повністю до вузлика, розкриваємо ниточки і продягаємо туди голочку. І тоді намистиночка ось таким чином зафіксується. І одягаємо ще одну намистинку. І тепер починаємо з найбільшого кружечка. Погляньте, тильна сторона має бути донизу, тобто ми знизу проколюємо і ось таким чином продягаємо. Тепер, якщо у вас маленькі бусинки, треба дві одягнути, якщо великі, то достатньо однієї. У мене маленькі, тому я одягаю дві намистинки. І наступний кружечок беру, трішечки менший, знову знизу проколюю. І ось таким чином продягаю. Бачите, у нас виходять ось такі шари нашої ялиночки. Знову намистинки. Якщо великі, достатньо однієї. І ще менший кружечок. І таким чином по черзі одягаємо всі-всі-всі кружечки. Коли ви по черзі в направленні зменшення одягнете всі кружечки, у вас вийде ось така чудова ялиночка, пухнаста та гарненька. Залишилося лише зверху закріпити пару намистинок на верхівці. Дуже гарно, якщо у вас для верхівки знайдеться якась більш велика та яскрава намистинка. У мене такої нема, тому я просто одягаю дві і в останню, трішечки відводячи, знову ще раз продягаю нитку знизу, зверху. І ось таким чином затягую. Ялиночка вийшла гарненька. Зрізаємо голочку.
Зав'язуємо кінчики, обрізаємо зайве і все. Ваша іграшка ялиночка готова. Ось така чудова, гарненька, пухнаста. З наступаючим Новим роком, гарних веселих свят вам та до наступних зустрічей у майстерні чудес.